Півроку назад я вколола в губи 1 мл, і зараз йду доколювати ще один, тому хочу вам розповісти 4 факти про збільшення губ. Сподіваюся, вам буде корисно. Факт номер 1. Насправді 1 мл – це не так багато, як я думала, і в губах це виглядає в будь-якому випадку завжди дуже натурально, тому можете не хвилюватися, як я в перший раз, що у вас будуть величезні губи. 100% не будуть. Із цього випливає факт номер 2. Зазвичай дівчата сподіваються, що в них будуть одразу великі пухкі губки, але насправді вони виглядають досить природньо, тому вони йдуть і доколюють ще 1 мл. Це не хвороба, це не якісь проблеми з головою. Просто ми мало інформовані про те, що дає 1 мл. А він дає природню акуратну припухлість, як ось в мене. Ви можете зараз побачити, якими були мої губи до процедури і які вони зараз. Результат однозначно є, але він природній. Факт номер 3. На губах можуть з'явитися біленькі цяточки. Вони якось називаються, але я точно не пам'ятаю. В мене вони також з'явилися, точніше не з'явилися, а стали більш помітними. Раніше вони також були в губах, але звичайно губи стають більшими, в них вводиться препарат, і тому ці цяточки помітні. В мене вони в основному з'явилися ось тут, на верхній губі. Ну і зрештою факт номер 4 – це скоріше для тих людей, які носять брекети. Як от, наприклад, я. Треба бути готовими до того, що коли ви знімете брекети, нижня губа трохи опуститься, так як через брекети вона піднімається. Можливо, після того вам захочеться доколоти ще 1 мл, що буде, в принципі, правильно. Або можна з самого початку домовитися трошки більше вколоти у верхню губу. Про що я, в принципі, зараз і збираюся домовлятися, тому що брекети вже достатньо скоро буду знімати, але хочеться губи вже зараз. Тому побажайте мені удачі, буквально через 10 хвилин я виїжджаю. Я дуже хвилююся, але я впевнена, що все буде добре. І я цього дійсно вже давно хотіла.